Внаслідок протестів у столиці Грузії, що відновилися вночі першого травня, госпіталізовано вісім мітингарів. Про це повідомляє SOVA. Також, як повідомили у МОЗ Грузії, у всіх постраждалих різні травми голови, обличчя та інтоксикація дихальних шляхів. Вночі біля парламенту протестувальники палили дерев'яні загородження та сміття, почали зводити барикади і перекривати входи сміттєвими баками. Натомість поліція намагалася розігнати мітингарів водометами. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі закликала мітингувальників не проявляти агресії і не намагатися пошкодити ворота будівлі. Я хочу звернутися. Деякі речі не потрібні. Відійдіть від дверей парламенту. Зараз там більше нічого не відбувається. Ці двері нічого не вирішать, окрім викиду газу і насильства, яке нам не потрібно провокувати, сказала вона. Водночас президентка наголосила, що вона перебуває на стороні протестувальників.